Вітаю! Я сьогодні розповім, скільки я заробив на своїй першій грі, яку я випустив в Steam. Отже, спочатку загальна така інформація. Моя відеогра вийшла в реліз весною 2024 року, і гра доступна тільки для ПК. Всього продано вже 400 копій впродовж 18 місяців. У мене зараз осінь 2025 року. Моя гра продається по всьому світу, де доступен Steam, окрім однієї країни. Я попросив у технічної підтримки Steam, щоб моя гра була заборонена на території Російської Федерації, щоб мою гру неможливо було купити в Росії. А так, по всьому світу гра продається, найбільше, до речі, продається в Україні, у Сполучених Штатах Америки. Взагалі по всьому світу продається все чудово. Отже, у мене всього продано копій 400 через Steam, і базова ціна гри становить 2 долари. І ви тут могли подумати, що це дуже просто, 400 множимо на 2, отримуємо 800 доларів. Але ж ні. У що перетворюються ці 800 доларів на практиці? Давайте зараз подивимось. Це приблизно. Спочатку йде формування ціни, регіональні ціни, а також знижки, фестивалі. Наприклад, в Україні гра коштує не 2 долари, а коштує 50 гривень. Це дешевше, ніж 2 долари. Також бувають знижки, фестивалі, часто люди купують ігри по знижках, тож я тут приблизно привів дані, від 800 доларів віднімаємо 45% і отримуємо 440 доларів. Далі треба сплатити податки, це залежить від країни, наприклад, в Україні ПДВ 20%, в інших країнах по-різному, для прикладу 24% я привів. Отже, у нас залишається 334 долари, і ми ще віднімаємо 31%, це комісія Steam і комісія банку за грошовий переказ. І в сумі у нас виходить з тих 800 доларів залишається 230 доларів. Ось так виглядає Steam Report, звіт про продажі і активації. Я тут, звісно, замазав частково, але найголовніше я показую, це у нас Lifetime Steam Revenue Gross, Lifetime Steam Revenue Net і Lifetime Steam Units. Тобто всього продано копій. У нас перше значення це разом з податками, друге це вже там можете англійською мовою прочитати, і третє значення це в нас скільки всього продано копій. Добре, давайте підсумуємо взагалі от плата розробнику видавцю. За що взагалі є всі оці витрати? Скоріш, не витрати, а плата, яка, так скажемо, зменшується поступово. Отже, перше, це у нас регіональні ціни та знижки. Ціна базового продукту зменшується. Далі у нас є комісія Steam і ПДВ, залежить від країни. Далі роялті. Я використовую ігровий рушій Unreal Engine, і треба сплатити за використання ігрового рушія Unreal Engine 5. А також банк, це комісія банку за грошовий переказ. Отже, так я підсумував, на що витрачаються гроші, плата у процесі. А тепер щодо Unreal Engine. Взагалі вартість використання Unreal Engine 5 для розробників ігор становить 5% роялті від прибутку, але лише у тому випадку, коли буде зароблено мільйон доларів США. Поки не заробив мільйон, можна нічого не платити, оскільки я ще мільйон доларів не заробив, тож зараз я не плачу роялті за використання технології. Отже, після усіх виплат мені дістається 230 доларів на банківську карту. Я це отримую як грошовий переказ. І це майже все, але треба згадати, що перед тим, як подати у крамницю Steam свій продукт, треба ще сплатити такий збір у розмірі 100 доларів. Це плата за надсилання продукту до Steam. Це як купівля полички у крамниці Steam. І ці 100 доларів насправді вони будуть компенсовані, але тільки після заробітку 1000 доларів або більше. Але я стільки зараз не заробив, тож ми віднімаємо від цих 230 доларів 100 доларів, і у нас залишається 130 доларів. Це все зароблено мій чистий прибуток за 18 місяців. Давайте подивимося, який у нас там курс долара. Зараз 2025 рік, долар по 42. Отже, все зароблено мною 5544 гривень як чистий прибуток за 18 місяців. Отже, 5544 гривні. І якщо порахувати, який в мене заробіток, якщо розділити по місяцях, то ми 5544 ділимо на 18 і отримаємо 308 гривень за один місяць. Ось така зарплата у розробника ігор, який випустив одну гру. Кінець. Точніше, це буде не зарплата, це буде роялті. Оскільки я вже створив гру, І потім, після випуску гру, я вже можу нічого не робити, а просто отримати за це прибуток. Але, звісно, не треба нічого не робити, краще робити наступну гру. Дякую усім, хто дослухали цю лекцію до кінця. Надіюсь, вам було цікаво. А я представлюся, мене звати Андрій, я займаюся розробкою ігор, я розробник ігор з України. І я займаюся розробкою ігор самотужки. Також на моєму каналі, де ви зараз дивитеся цю лекцію, мій канал називається Андрій Ігорович. На моєму каналі ви можете знайти відео, власне, моїх ігор, як вони виглядають, подивитися. В мене є як безкоштовні ігри, так і платні ігри, а також є ігри у розробці. Крім того, я розповідаю про свої ігри, як я їх роблю, а також у мене є навчальні відео по розробці ігор на Unreal Engine. То якщо вас цікавить розробка ігор, як там щось створити, якусь ігру механіку, як опанувати редактор, ігровий рушій, то ласкаво прошу на мій канал, підписуйтесь, дивіться інші відео і залишайте свої коментарі, що ви про це все думаєте, чи була інформація для вас цінною. Ще раз дякую всім за увагу. Слава Богу, слава Україні!